Привіт, думаю, всім хочеться іноді покреативити. Так чому б не зробити різні поделки для школи і не школи, а просто з Пінтересту? Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити нові з Пінтересту прикольні саморобки. Як говориться, я чуть-чуть, чуть-чуть оце, прикольчики такі происходять, але у мене немає палички. Так що я буду тикати на вас фломастером. Ну, так ось. Почнемо з першої саморобки. Це такий бокс-сюрприз, який, типа, там Саніро. Але, вибачте, я не художник. Так що я намалюю бокс з котиками. Ну, давайте не будемо тягнути і буду малювати. Я чуть-чуть переставила камеру, але думаю, нічого страшного. Ви не боїтесь? Або боїтесь, ну, так ось, давайте ж малювати. Головне, отакий карандашик, і отам маркери стоять, якщо що. І давайте робити ж цей боксик. Спочатку, думаю, нам треба намалювати. Я чуть-чуть упростила задачу, та я вирішила їх з'єднати. Отак от. А потім їх все-таки склеїти та наповнити, угадайте чим. Правильно, пряжею. Ні, ні, не цілим комком пряжі, а неудачно виработали. У них просто. Наступні саморобки, які ми будемо робити, це от такі собачки. І от такі собачок, десь собачку одну, тому що мені одного листа бумаги не хватить. Так, я знаю, у мене стоїть рядом бумага. Але ви знаєте, я бумага. Купали Аврорі. Не реклама, не реклама. О, все. Робила скетчик невеличкий. От такий. Мені, якщо чесно, не подобається, не обращайте внимание, що це якісь глазки для сміху. Страшно. Якщо... І нічого страшного, що я говорю суржиком. Поки що такий у мене скетчик, але зараз я зроблю невеличке перевоплощення. Ось таке у нас перевоплощення. Зараз ми це все стремо. Я буду зараз розмальовувати. Для цього нам треба от такий карандашик, думаю. Його можна буде, їм можна буде розфарбовувати. Глянути на результат. І зараз я вам його покажу. От така собачка получилась. Треба буде її вирізати.
Я вирізала нарешті. От така собакін у нас получается. Давайте ж протестимо її на якісь книжечки.
Представте, ви відкриваєте книгу, а тут от е, оце.
Що там? Йо-йо, мені подобається. Наступна саморобка — це от такий арбузянтус. Я надію, що я його зроблю, бо я в геометрії. От такий скетчик у мене получився. Якщо чесно, я не горжуся. Могла би зробити краще. Але ж давайте не будемо лінуватись та вже розфарбуємо. Я розмалювала. Нарешті! Нарешті я вирізала цей арбузянтус. Пахне як! Все, ми зробили. Давайте підійдемо к ітогам.